Потрібно яйця збити з цукром. Тут у мене чотири яйця та сто двадцять грамів цукру. Тепер додаю столову ложку меду. Люблю такі шоколадні бісквіти з медом. І столову ложку олії. І ще збиваю до хвилини часу. І тепер додаємо борошно та какао. Розпушувач додаєте за бажанням, я не додаю. Буду пекти бісквіт у формі двадцять сантиметрів при температурі сто вісімдесят градусів до сухої палички, думаю, хвилин тридцять. Бісквіт розрізаємо на чотири частини. Ось такий файний. Можна просочувати, я не буду просочувати. Для приготування шоколадного крему підігріваємо вершки, але не кип'ятимо. Додаємо чорний шоколад. У мене зі смаком кави. Можна молочний, можна чорний. Та розмішуємо до розчинення шоколаду. Розмішала. От тепер залишаємо у холодильнику для стабілізації, ну, приблизно, ну, хоча б на чотири години. Поки мама готує тортик, дитина що робить? Кого, кого ти малюєш?
Малює. На Софію.
Софійку.
Так.
М-м, дуже красиво. Такі очі гарні, великі має.
Воскресе.
Ще вушка. Угу.
Бай. Бабуленька моя. І сестричка, царівничка. Та й бабуленька моя. То я їй покажу, як малювати, добре?
Угу. Ти думаєш, що вона не вміє?
Ні. Бабуленька моя. І сестричка, царівничка.
<laughs>
Та й бабуленька моя.
Що?
Ой, яка
Кого ти малюєш?
тетю Олю.
Тітю Олю.
Так.
М. Боже, яка красива. Дядько Юра точно оцінить такий малюнок. Скаже, ну дуже похожа на тітю Олю, правда?
А тут хто такий гарний?
Я.
Тут ти така красуня. Красунечка, цукерочка.
Я такі вузка собі намалювала.
Такі вушка намалювала, дуже гарні.
Ось це.
А тут хто?
Мама.
Тут я. О, бачите, тут я. Може, хто не знав, як виглядає власниця, чи то власник цього каналу. То прошу дуже, дивіться, яка файна. Дивіться, яка файна жіночка. Боже, яка гарна. Тут у мене вершки холодні, додала дві столові ложки пудри та зараз буду збивати міксером. Вершки я збила ось до такої консистенції. Тут у мене є вершковий сир. Я додаю трохи вершків. Ну, загалом буду робити все на око, буду ділити вершки. Акуратно вимішую. Тобто вершки я ділю на три миски, до кожної додаю сир. Одну залишаю просто без нічого. До однієї зараз буду додавати печиво, а до однієї малину. Одну залишаю вершки з сиром просто, можливо, на крем, можливо, на прикрасу буде. І сюди додаю пюре малини, додаю подрібнене печиво. Може залишити таким неоднорідним, як ви кажете, га? Може, може? Чи вимішувати, щоб було рожеве? Шоколадний крем трохи стабілізувався. Ну, не надто, мав би бути густішим, але вже трохи пізно, я хочу торт вже перекласти, то вже буду збивати, як є. Тобто цей крем з холодильника збиваю міксером. І в результаті є в мене три основні види крему, ну і ще просто вершки з сиром, ще можна сказати четвертий. І тепер потрібно придумати, як їх скласти, щоб вони більш-менш гармонійно якось пасували один до одного. Я не знаю як, але буду пробувати. Думала спочатку на низ дати шоколадний крем, він такий трошки з нотою кави. Але якщо б він був такий надто кавовий, я б його лишила на низ, щоб всі якби смаки розпробувати і в кінці кавою засмакувати все. Але він більше шоколадний, не надто кавовий, тому я, напевно, зроблю на низ малиновий, щоб залишався після смак такий більш свіжий. А хоча, можливо, і ні. Ну, не знаю, дівчата. Можете мені писати, як би ви зробили.
Думала я кавовий знизу дати, але бачу, що кавовий крем ще такий рідкий. Якщо я накладу на нього багато коржів та кремів, то боюсь, що він не витік. Тому низ буде малиновий. Буду збирати в кільці, так буде, напевне, краще одразу. Виклала рожевий крем. Так, трохи зачіпаю камеру, буду вас хитати. Викладаю тепер крем з печивом. Завжди, правда, переживаю, щоб не було забагато тих всіх кремів, щоб вони якось пасували один до одного. Бо, здається, вже як занадто, то забагато. Тепер на шоколадний корж даю трохи білого крему. Небагато, лише змащую трішки. Тепер на білий крем виливаю шоколадний. Трохи залишу шоколадного, можливо, прикраси зверху зроблю. Зараз шоколадний корж я мала б вже викласти на шоколадний крем, але я його трішки змащу білим кремом. І тоді покладу, ну, можливо, так буде гарніший трішки в розрізі. Тепер відправляю торт у холодильник на декілька годин. Ось так простенько прикрасила.